Мої любі діти, от і настав той довгожданий, омріяний вами день. День, коли ви покидаєте стіни рідної гімназії. Місце, де все для вас було знайоме, так? Все і всі. Не було незвіданих стежок, так? Ви знали тут кожен закуток і почували себе впевнено, захищено і спокійно. Вже завтра перед вами постануть нові життєві дороги, нові школи, нові міста, нові країни, і ви долатимете свій життєвий шлях. Я бажаю вам, щоб ви зробили в першу чергу правильний вибір, бо від цього вибору залежатиме ваше подальше життя. Я бажаю, щоб ви були улюбленцями фортуни і удачі. Я бажаю, щоб Господь благословив кожне ваше починання, кожну вашу стежину, і кожен з вас прийшов до тієї мрії, до того результату, про який ви мрієте зараз. Я дякую вам за цих 9 років нашого шкільного життя. Так, у нас були різні веселі, деколи неприємні моменти, так, але це і є життя, життя, воно дає нам свої уроки. Правда, як кажуть, вже дорослі дорого за них бере, так? Ми мали пройти цей шлях, тому я дякую вам за всі ті хвилини, які ми проживали разом. Я дякую вашим батькам за вас, за наших чудових учнів. І ще раз кажу, хай благословить вас Господь на вашу подальшу життєву стежину. А зараз ми будемо вручати вам перший такий серйозний документ, так, на який ви працювали цілих 9 років, так?
Зустрічайте наших випускників. Спокійна, загадкова, щедра, доброзичлива Апшай Софія Василівна. Зустрічайте веселого, говірливого, оптимістичного Васильєва Владислава Васильовича. Відповідальна, креативна, вимоглива та щедра наша Бойко Тетяна Андріївна. Зустрічайте серйозного, впевненого, оптимістичного та діловитого Дудчака Світозара Васильовича. Наша позитивна, чесна, спокійна, чуйна дівчина Гринішак Анна Миколаївна. Скромний та відповідальний, розсудливий та привітний Зіняк Василь Васильович.
Зустрічайте веселу, активну, кмітливу та рішучу Гринішак Софію Іванівну. Позитивна та кмітлива, доброзичлива та турботлива Гуменяк Марія Мирославівна. Слухняний, працьовитий, сміливий та справедливий Лешко Василь Михайлович. Зустрічайте замріяну, щедру, добру та незалежну дівчину Тімачок Ірину Іванівну. Працьовитий та веселий, наполегливий та добродушний наш Магдій Валентин Васильович. Загадкова та організована, незалежна та тактовна наша Красілич Мар'яна Романівна. Спокійна, замріяна, чуйна, сором'язлива Сабат Іванна Віталіївна. Зустрічайте відвертого, активного по життю і небайдужого до дівчат Михайлюка Василя Михайловича. Емоційна та чутлива, приємна дівчина, яка вірить у щасливе майбутнє. Сенчик Надія Іванівна. Зустрічайте щирого та безпосереднього хлопця, який цінує дружбу і вірить у любов. Рудяка Андріана Миколайовича. Відвертий і доброзичливий юнак. Його вирізняють швидке мислення, старанність і відповідальність. Сливоцький Микола Андрійович.
Розсудливий, щирий і справедливий, вміє веселити та співпереживати. Херманчук Іван Любомирович. Наша відверта, мила та щира дівчина вміє говорити та слухати, може проявити наполегливість і працелюбність. Уманців Софія Дмитрівна. Доброзичливий юнак, щирий друг, довіряє і вірить людям, завжди прийде на допомогу. Вірсюк Владислав Васильович. І наша наполеглива, щира і справедлива красуня і взагалі хороша людина Цибуляк Надія Миколаївна. Щирий та доброзичливий, користується повагою у своїх однокласників і любить дівчат. Портей Борис Васильович.